Цвіте у нас гібіскус. Бачите? От цвіте гібіскус там і тут. Є щось там три кольори, чи, а взагалі їх п'ять деревин є. Всім мої вітання, любі мої друзі, всім вітання. Цілу ніч дощ падав. І е, таке, знаєте, не, не горяче е, зараз, трошки прохолодне. Слава Богу, що змінилась температура. А я йду, трошки вам зніму і буду обрізати. Вже якраз така погода, що можна пообрізати всі, що тут з тих квіток, що повідцвітало. Бо в таку жару, в таке пекло неможливо зовсім нічого. Абсолютно. Чоловік там десь докошує, вже так змучився, бідний, що взагалі докошені ті гектари вже не до нас. Не до нас. Угу. Але ще муситься докосити всі квітки. Це все. Тімка пільнує його. Горіхи трохи позрізав ті гілки. Хоч і всі треба ті горіхи викорчувати, їх не треба. Не знаю, як то буде, коли то буде і що то буде. Трошки є яблук, знаєте, от чуть-чуть буде тих яблук. Нам стане. Нам стане. Бачите, які яблучка. Бачите? Краса. Ми ще тепер ще витягаємо ще з підвалу і ще трохи курям кидаємо тих яблук. Усе і порі є. У нас так нема, щоб любителі, я дітям відвозила, і також вони не дуже, не дуже хочуть. Скільки вони там того яблука хочуть, то вони собі куплять. Трохи лишила чуть-чуть того кошення. О, е. Позароджували, позароджували трошки. Стане ще й забагато. Ще й забагато тих яблук нам. Такі невеличкі яблінки. Хоч тим яблінкам вже досить років, досить їм років. Просто вони такі невеликі і так тримаються. І слава Богу. А у нас ще вишні є, ви виділи? А ви виділи, що ще є вишні? А вони вже, певне, не здалі, певне, вже з хробаками. Але ще є вишні. Ага, ага. Такі вишеньки. Ще є вишні.
Ну і з цих дві яблінки, що я вам все показую, то вони щороку родять, щороку родять, і вони добрі. Отакий райський куточок у нас з вишнями і з яблуками. Бачите? Бачите, я вже скосив ту всю територію. Ще сі лишило йому чуть-чуть. Ще чуть-чуть. Що зробити? Мусить то зробити. Такі гектари, знаєте, розчитували, що будуть діти, а дітей нема, нікого нема. От, а тепер такі гектари мусимо самі обробляти, знаєте? От самі мусимо обробляти ці всі гектари. Дуже тому не рада, але що робити? Ще маєш бензину то докінчити?
Стане.
О Боже. О Боже.
Ну і що, треба від дороги, певне, відкосити?
Та. А що нині? Нині?
Не знаю.
Ну що, маєш вмерти? На сім кошенів? Ну, бо то треба, бо то треба було по якось по-мудрому то робити, а ти не лишив то, то все нараз і тепер маєш. Тепер маєш. Хто тобі тому винен? Ну, на кожній яблунці є яблука, на кожній. На кожній яблунці майже є яблучка.
Ну, небагато, але
Це, а не багато, це багато, це багато, бо для нас забагато.
на двох нема, на сім нема, на
Ну то, ну, то і не треба. Нема, та й не треба.
на двох.
Заводить той дирчика, я йду вже. Йду від вас, а від вас йду звідси. Йду звідси, подивлюся, що там ті цеплятка мої, бо вже їх пустили на волю, знаєте. От пустили їх на волю до всіх. О, видите, як, як облипла. А? Така невеличка яблуночка.
Я зараз пообрізаю ті квітки, але вам покажу ті ще циплята і оці і розочки. Бачите, якого вони кольору? Якісь такі полосаті, дуже гарні, дуже гарні. Я так само їх багато корчів мала, бо я купила їм десь більше двадцяти років цим розам, що я купувала їх і тут всюди насаджувала. Всім вітання, мої солодкі, ще раз, всім вітання. Мені очі мене печуть. Треба одягати окуляри. І від окулярів, від телефона, від всього. Угу. <laughs> Прийшла я до курятника тут у двір. Знаєте, я як прийшла була, е, ну, та я приходжу кожен день, але я як прийшла зранку, ой, вони як всі повибігали, мені страшно <laughs> зробив. Чоловік каже до мене, вони тебе, коли як всі повиростають, вони тебе з'їдять. <laughs> Я не знаю, не знаю, навіть не знаю. Буду давати м- оголошення, що буду продавати. Ну так, так. Потрохи буду продавати. Покажу вам. Видите, як вони. О! Я все колись думала, що е, як більші будуть тих малих е, дзьобати, будуть їх е, там підкусувати. Але сьогодні пустили їх, тих маленьких, і там підстелила я їм трошки люцарки сухої, нічого. Сидять, гріються. А сі всі бігають, бігають ці всі, а ну йдіть від них. Воду їм перевертають. Ну так кури, ні? Цеплята, ні? Ану, іде, іде, кажу. Видите, де вони? Видите, та малявка. Не хочемо їх вже тримати в тих сітках, доста тих сіток з них. Ідіть на двір трохи. Ану, йдіть на двір, ану, йдіть на двір. Ідіть, ідіть, виходьте, дощу нема. Ідіть, виходьте, виходьте, дощу нема. Виходьте, виходьте, давай, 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 давай. А тепер дивіться, частинка вийшла. Частинка їх вийшла. М? М? <laughs> Одна частинка їх вийшла. Де такі є штанаті? Штанаті і всякі всілякі. А? Одна частинка. То все ще решту там всередині. Зараз ще покажу вам.
Видите? Зараз принесу води їм ще долию там. От сказати їм, дивіться, маю тут корм, маю сюди корм, ні, вони там, іменно де малі цеплята будуть їсти, і вони там, і ту воду по-, повиливали. О, видите, то лошейка сіла собі коло тих цеплят, і все, і починають дружити. Ну, дружіть, дружіть. А що з вами зробити? Нема де окремо, щоб кожне окремо, е, кожний виводок та й окремо. Най сиді разом, нічого їм не буде. Аж ніяк. А ті, що були такі маленькі, що я пустила, дивіться, які вони штанаті і вже як вони бігають, підросли. Що таке? Чиї пікає? Що пікає? Що пікає? Не вижу, що пікає. Не чую, що пікає. Отак. Все, не пікає вже. Все. Пі, пі, пі. Чого пікаєш? <laughs> Ідіть на вулицю ще ви. Ідіть. Ідіть на вулицю. Ідіть на вулицю. Ідіть на вулицю. Ідіть на вулицю. <laughs> Принесу їм води зараз, ще налию. От лишилися ті менші. Видите, ті, що такі менші були. Дивіться, яке воно. Дивіться, яке воно. Які маю штани. Це все від того півня. Від того півня все, що я купила. Отак. Отакі. Файнезні. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Син питає, кілько мама маєте? За сто п'ятдесят? Я сто п'ятдесят, певне, нема, але поверх сто є точно. Щасна година моя. А такі вже мої індики, видите, величенькі. Що б ви все сказали, га? <laughs> Ну, що сказати все? Мені, мені що сказати, га? Для мене. Що я наробила? Ага. Таке і наробила якогось. О, квочки сідали, я, я, а я підсипала, вони сідали, я підсипала. А я не знала, що воно виліє. Я що так всі сподівалася, що вони так всі повелась. І от все. І такого є виводку, що ого-го.
Але скажу вам, що неможливо, в нас, в принципі, не можна на базарі продати, тому що, е, тому що купують все магазинне, все то, то магазинне, е, воно швидко готується. Чекай, чекай, чекай. Воно швидко готується, воно, е, як сказати, е, купить собі любу частинку. Я нічого не бачу, знаєте, от я нічого вас не бачу без окулярів. Сонце ще мені б'є. Е, швидко готується. І вона собі купить любу частинку, яку захоче, нащо йому цілої курки домашньої купувати, і її ще мити, готувати, вона довше вариться, як вона собі купить, то то фабричне. І все. Але, знаєте, то фабричне, воно не наскільки смачне, як домашнє. Та й все. За ким я говорила, то все вже все зайшло всередину. Видите? Видите, які тут, які тут кури і півники. І курочки такі вже, видите, такі курочки, що вони вже винеслися. Видите, які файні? Ага. Вони вже з'їли, не знаю, вже з'їли, треба їм знову дати їсти. Зараз їм принесу. Зараз їм принесу. Отакі. А вони з квітня місяці, так? А це в нас, ну, мають вони по, по, по що вони мають? По що вони мають? Вони мають четвертий місяць, певне, що. Так. Квітень будемо рахувати цілий квітень, ну і, і ще липень не скінчився. Ну, то четвертий місяць вони мають. Всі-всі е, індики і всі кури. Не пам'ятаю, якого числа вони, з якого числа, з двадцятого квітня чи з чотирнадцятого, не пам'ятаю. Десь так приблизно. Отакі. Так, трохи троянди пообрізала. Щось лишилось всіх мені два кущі обрізати. І там ще, певно, трошки, і все. А це й треба піднести. Зараз візьму граблі якось і буду підносити, щоб вирвати трохи ту траву з-під того куща. Ну, обріжу і так зроблю. Добре. Трохи пошкрабила то, трохи порізала ті квітки сухі. Іду в магазин, куплю хлібину, бо не маємо хліба. Куплю хліб один свіжий, так як є зараз, лише візьму з хати гроші і куплю хліб. І все. Оце файна гортензія. Ви видите? Ви видите? Подивіться. Яка файна гортензія. Як мені сі подобає. Як мені сі подобає фест. Отакий файний кущага. Отак. Ще буде цвісти, ще пускає пупліночки. Ну, файно.
Знаєте, було прохолодно, убрала лейбик, вже впріла. Вже якесь таке, що вже впріла. Е, обрізала трохи ті квітки, трохи пообрізала таке, то що сухе. Йду, куплю хлібину і буду робити свою роботу. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі. Всім до завтра, мої хороші. Чи навіть ще до сьогодні на другому каналі. Всім пока. Всім пока. Ще вам всі покажу. Ще вам всі квіточки. Ще ця гортензія така гарнезна. А, яка гарна, яка гарна. Дуже гарна.